Україна для мене – це вся моя історія. Моя країна пережила чимало випробувань і багато пригод ще попереду. Але я вірю, що все можна побороти, і я впевнена в своїй країні і моїх співвітчизниках.
Україна для мене дещо більше, ніж просто держава. Україна – це моя батьківщина. Україна – це моє життя. Україна єдина, тож любімо її та цінуймо.
Україна для мене лірична. Нашому народу даровано одну з наймилозвучніших мов у світі. І скільки б нам не забороняли, у нашій історії завжди було місце для лірики, прекрасної лірики.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер.
Ти не загинеш, мій народе, пісняр, мудрець і гречкосій. Крізь дим руїни Україну новий узріє чоловік.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас, і розіллється знов медами земля, що освятив Тарас своїми муками ділами.
Бо в ріднім краю над землею чистіша й глибша блакить, і сонце вітчизни моєї яскравіше в небі горить.
Або погибель, або перемога. Сі дві дороги перед нами стане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма, повстанем, бо душа повстане.
Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мрію і живу. Хай мовчать Америка і Росія, коли я з тобою говорю.